Війни рано чи пізно закінчуються, але їхні наслідки ще багато років отруюють життя людям. Про те, яка колективна травма на нас чекає, наскільки цей досвід відіб'ється, наприклад, на дітях, багато сперечаються вже зараз. Є аспект, про який, як мені здається, не прийнято говорити або говорять недостатньо, а саме про нашу схильність передавати або ділитися травмою. Особливо це стосується так званих допомагаючих професій – медиків, психологів, соціальних працівників, волонтерів. Але насправді не тільки їх. Під час війни з такою кількістю тих, хто постраждав, допомагаючими довелося стати дуже багатьом. Навіть якщо ваша допомога стосується лише вашої родини та близьких, ця інформація може бути корисною. Хтось сказав, що всі теорії в чомусь біографічні. В історії цього явища теж зіграла свою роль травма війни. Коли Чарльз Фіглі повернувся з війни у В'єтнамі на початку 70-х, він відчував необхідність продовжувати допомогу своїм побратимам. Ставши волонтером, Фіглі організував для ветеранів групу психологічної підтримки, а потім продовжив як науковець, вивчаючи, як можна допомогти подолати травму війни. Працюючи в родинах солдатів, він помітив, що близькі нерідко переживають ті самі психологічні проблеми, що їхні чоловіки та батьки, які пройшли війну. Безсоння, тривога, депресивні стани. Вони говорили, що теж знову і знову проживають цю війну разом із тими, хто з неї повернувся. Одночасно Фіглі став відчувати, що ця робота, збір сотень історій про страждання на війні, почала позначатися на ньому самому, вимотувала і забирала всі сили. Бажання зрозуміти і полегшити чуже страждання ставало важкою ношею. Уже у 1978 році Фіглі писав, що сім'ї, друзі та психологи, які перебувають в контакті з учасниками подій, самі демонструють симптоми психологічного стресу. Це явище було названо вторинний травматичний стрес або вторинна травма. Такий самий ефект був помічений у тих, хто працював із жертвами інших подій. Психологиня Лорі Перлман працювала із дітьми, які пережили насильство, і відчувала, наскільки робота її змінює. Зміни були схожі на ті, які проживали її клієнти – пригніченість, ізольованість, повна втрата здатності радіти. Зовнішня травма стала внутрішньою реальністю. Спілкуючись із колегами, Перлман зрозуміла, що вона не одна переживала подібне. Цей ефект міг спостерігатися місяцями і роками. Опублікувавши статтю, вона назвала це непрямою чи делегованою травмою, коли чужа травма стає твоєю. Ще складніша ситуація у випадку, коли масштаб події, такої як війна, зачіпає абсолютно всіх, коли зникає колишнє поняття нормальності. Ті, хто взяв на себе роль допомагаючих, наражаються на ті ж самі небезпеки, ті ж самі травмувальні події, як і ті, кому вони допомагають. Так само бояться, що більше не існує безпечних місць, так само переживають за близьких, змушені залишати домівки і ставати біженцями. Додатково до цього ризику власної первинної травми вони можуть підхопити травму вторинну під час своєї роботи з історій інших людей. У науці це назвали подвійним впливом і спільною травматичною реальністю. Про це явище почали говорити ще під час Другої світової війни. У 1942 році Меліта Шмідеберг, психоаналітик з Лондона, у статті розповіла про те, як на неї і на її роботу з пацієнтами вплинуло життя під постійною загрозою повітряних нальотів і бомбардувань. Більше інформації та досліджень з'явилося після війни в Перській затоці та теракту 11 вересня. Наприклад, зафіксовано, що серед тих, хто працював із постраждалими, симптомів депресії та тривожності було більше в тих, хто сам жив ближче до місця теракту. Кілька досліджень подвійного травматичного впливу проведено в Ізраїлі, де живуть під загрозою війни вже багато років. Як це працює? Який механізм передачі психологічної травми? І що відбувається, коли до первинної травми додається вторинна? Про те, що чужі емоції заразні, більшість із нас чудово знає. Напевно, всі коли-небудь спостерігали, як заразливий сміх, мов хвиля, поширюється в аудиторії або концертному залі. Люди синхронізуються, діляться емоційним станом і підсилюють його. Ми настільки соціальні, що чинити опір цьому складно. На цьому ефекті побудована ідея підкладати в комедії записаний закадровий сміх. Те ж саме відбувається у випадку з негативними емоціями, коли ми заражаємося страхом або гнівом. Образи натовпу, охопленого панікою або бажанням лінчувати, теж усім добре відомі. Емоції закодовані в тілесних проявах, у виразі обличчя, жестах, поставі, в опущених плечах або насуплених бровах. Виявляється, ми просто майстри неусвідомлено копіювати всі ці прояви чужої поведінки. Спілкуючись, люди постійно копіюють інтонацію і жести одне одного. Ті, хто довго живе разом, стають дедалі більше схожими в поведінці та звичках. Дослідження показують, що наша схильність імітувати одне одного вроджена. Навіть немовля копіюють жести, відкритий рот або висунутий язик. Це показало дослідження в пологовому будинку, де середній вік учасників був лише 32 години. Вроджена схильність копіювати – це цеглинка в розвитку такої здатності, як емпатія. Це, грубо кажучи, здатність зрозуміти іншу людину. Я знаю, як тобі зараз. В емпатії є як підсвідома автоматична складова, так і усвідомлена. Уявіть собі актора, який готується до ролі. Йому потрібно зрозуміти персонажа, опинитися в його шкурі. Щоб увійти в його стан, актор спеціально починає копіювати його ходу, інтонації, жести. Зараз емпатію пильно вивчають з точки зору нейробіології, що при цьому відбувається в мозку. Активну роль у процесі відіграє правий скронево-тім'яний вузол, який відповідає як за здатність фокусувати увагу, так і за розуміння поведінки інших. Говорять про те, що емпатія – це одна з ключових здібностей, що виникли під час еволюції і зробили нас людьми. Це не тільки можливість дізнатися, що відчувають інші, це клей, яким зміцнював зв'язки між людьми і давав змогу виживати разом.
Але, як часто буває, у цього явища є і своя негативна сторона. Емпатія дає змогу ділитися як радістю, так і болем. І часто це відбувається підсвідомо, а отже, без вашого контролю. Емпатія абсолютно необхідна, щоб допомагати, бо спочатку потрібно зрозуміти, що переживає людина. У допомагаючих професіях багато людей із підвищеною здатністю до емпатії, але через це ж вони ризикують підхопити вторинну травму або вигорання. Це особливо стосується тих, хто добре візуалізує і може уявити себе або близьких на місці постраждалих. Чим більше ви бачите себе в жертві, тим вищий ризик вторинної травми. Дослідження показують, що є різниця між двома позиціями, двома ступенями емпатії. Перша – це здатність зрозуміти, що відчуває інша людина. Друга – це уявити себе на її місці. Наприклад, учасникам дослідження показували відео, де люди піддаються неприємним медичним процедурам. Одних просили уявити, що ті відчувають, а інших, що вони самі відчували б на їхньому місці. В обох випадках запускався механізм переживання емпатії. Але коли люди уявляли себе на місці тих, хто страждає, у них також посилювалися прояви стресу і страху, у мозку активніша амігдала. Страх запускає захисну поведінку або реакцію уникання, що заважає бажанню допомагати. Звісно, можна з цим боротися, але це лише природна реакція мозку на загрозу – переключатися на самозахист. Схильність до емпатії зазвичай вища у жінок. Відповідно, у них і вищий ризик вторинної травми. Також у групі ризику новачки, яким поки не вистачає досвіду. Також люди, які самі в минулому пережили схожу травмувальну подію, особливо, якщо вона залишилася непропрацьованою і спогади про неї болючі. Дуже високий ризик також у тих, хто працює з травмованими дітьми. Існує вже понад десяток шкал та опитувальників, які використовують, щоб оцінити рівень вторинної травми. Як вона проявиться в кожному конкретному випадку, передбачити складно, діапазон досить широкий. Тут і нав'язливі думки або картинки про травмувальну подію, особливо, коли ви намагаєтеся про неї не думати. Симптоми перезбудження – дратівливість, тривожність, агресивність, проблеми зі сном, оніміння, неможливо виносити будь-які сильні емоції, уникнення, немає енергії для того, що раніше радувало, для сім'ї та друзів, текстові повідомлення замість спілкування. Чим менше людського контакту, тим краще. Почуття провини – одна з головних ознак. Постійні нав'язливі думки про те, що можна або не можна було зробити. Постійні порівняння, хто більше постраждав. Як можна зараз іти вибирати собі туфлі, коли таке відбувається? Ну і хронічні проблеми зі здоров'ям. Болі в спині, високий тиск, головні болі, постійна втома, хвороби, пов'язані з високим рівнем гормонів стресу, аж до діабету і онкології.
Коли велика травмуюча подія, така як війна, накриває всіх, ризики посилюються і, як я вже казала, відбувається подвійний вплив. Переживання власної травми зовсім не означає, що з'явиться імунітет до вторинної травматизації стражданнями інших людей. Швидше навпаки, стає ще складніше відокремити свої почуття і тих, кому допомагаєш, якщо у вас спільний біль, страхи і відчуття невизначеності. Розмиваються межі між професійним та особистим. Одночасно зростає навантаження і ламається напрацьований у минулому режим та умови роботи. Може з'являтися відчуття безпорадності. Здається, що в катастрофі, яка відбувається навколо, неможливо на щось вплинути. Можна віддати всі сили, але потім знову ескалація на фронті або новий удар, і все, що досягнуто, знову зруйновано. У тих, з ким ви працюєте, знову відкат до страхів чи депресії, і неможливо сказати, коли ситуація зміниться. Це залежить не від вас. На жаль, серед тих, хто вирішив допомагати іншим, поширене недбале ставлення до себе, своїх потреб. Люди працюють на адреналіні та вмикають режим супергероя. Часто вони відчувають провину, якщо в роботі виникають проблеми. Переконані, що треба перетерпіти і що зізнаватися в переживаннях – це ознака слабкості. Чарльз Фіглі писав, що медикам, яких він опитував, був некомфортний сам термін «вторинний травматичний стрес» щодо того, що вони відчувають на роботі. Вони надавали перевагу іншій назві – «втома від співчуття». То я такий, така, щоб скаржитись на стрес, коли стільком людям набагато гірше. А хтось відчуває, що якщо дозволить собі зізнатися, що важко, то порушиться захист, відчиняться якісь двері всередині, які вже неможливо буде зачинити. Але визнати проблему, визнати, що ризик існує – це перший необхідний крок, якщо думати про користь і для вас, і для тих, кому ви допомагаєте. Це як та сама киснева маска, яку треба спершу вдягнути на себе, щоб мати змогу допомогти іншим. На рівні організації менеджменту це означає не заохочувати роботу співробітників у режимі супергероїв. Як мінімум, тому що під впливом вторинної травми люди роблять помилки, що може означати ризик для життя і здоров'я. Треба виходити з того, що вторинна травматизація – це не прояв слабкості, це нормальна людська реакція. Звісно, потрібно керуватися здоровим глуздом і пам'ятати про свої базові потреби. Людей зі сталі серед нас немає. Усім живим людям потрібен сон, харчування, періоди відпочинку, спілкування з родиною. Корисно тренувати навички усвідомленості, усвідомленої емпатії, розпізнавати і розуміти свої емоційні реакції. Наприклад, якщо ви психолог і спілкуєтесь з клієнтом, який пережив травму, відзначте для себе його почуття і вираз обличчя, а якісь тілесні прояви стану, жести. Можете зробити замітку. Потім кілька разів під час бесіди відзначте свої власні почуття і вираз обличчя, особливо коли усвідомлюєте, що ваш вираз обличчя змінився. Які виникають думки, відчуття в тілі. Це можна потренувати і на самоті. Сядьте зручно, і подумайте, на яких відчуттях у тілі можете сфокусуватися. Приділіть увагу диханню, наскільки воно глибоке і часте. Чи можете відчути биття серця? Який у вас зараз вираз обличчя? Що ще можна описати? Можливо, напружені якісь м'язи. Відзначте, як спина спирається на спинку крісла і як ступні відчувають підлогу. Тепер згадайте щось приємне, що сталося нещодавно у вашому житті. Відзначте, що зміниться в диханні, виразі обличчя або інших відчуттях. Потім спробуйте те ж саме з неприємними спогадами. Емпатія ніколи не постійна. Можна уявити собі, що в емпатії є регулятор як регулятор гучності. Уявіть, що ви можете його відрегулювати, виставивши достатню гучність, щоб чути і реагувати, але не настільки сильно, щоб пошкодити слух. Важливо підкреслювати, де ви зберігаєте контроль над тим, що відбувається, навіть у якихось, на перший погляд, дрібницях. З іншого боку, чесно собі зізнатися, що завжди будуть в житті і в роботі моменти, які ви не можете контролювати. Не витрачати енергію, намагаючись змінити те, що не можна змінити. Для роботи з почуттям контролю є, наприклад, вправа, який у вас човен. Часто можна почути, що ми всі в одному човні, але скоріше ми переживаємо загальний шторм, а човен у кожного свій. Спробуйте уявити і описати його, і що відбувається навколо. Якщо хочете, можете намалювати. Наприклад, хвилі б'ють об борт і мене долає морська хвороба, але я відчуваю, що мій човен пройде цей шторм, тому що я відчуваю підтримку сім'ї. Обов'язково згадайте, що ви біля керма чи штурвала, і контроль за вами. За можливості потрібно все одно прагнути до балансу. В ідеалі до балансу між роботою та рештою життя. А в роботі, наприклад, до балансу між найскладнішими виснажливими завданнями і більш легкими. Роботу з травмою чергувати з чимось іще. На рівні організації це означає не звалювати всю важку роботу на одних і тих самих, давати час для декомпресії. Навіть тренування звичайного фізичного балансу тіла може бути корисним. Як ви чудово знаєте, під впливом сильних емоцій можна легко втратити рівновагу, спіткнутися чи щось розбити. З іншого боку, вправи на рівновагу дають змогу зосередитись на своїх відчуттях і побути в поточному моменті, відволіктися від переживань. Наприклад, можна балансувати на одній нозі, змінюючи ногу кожні 10-15 секунд. Можна ускладнити вправу, якщо занадто легко, наприклад, стоячи на одній нозі, торкнутися носка або походити по одній лінії взад і вперед короткими кроками, як під час перевірки на тверезість. Якщо бажаєте знайти багато чудових вправ на баланс, таку можливість дає йога. Досвід боротьби із вторинною травмою корисно перейняти, наприклад, у фахівців з Ізраїлю. За даними деяких досліджень, серед психологів і соціальних працівників Рівень вторинної травматизації там не такий високий і триває вона не так довго. Організація «Ізраїльська коаліція травми» займається, зокрема, питаннями вторинної травми. У них є програма «Допомога тим, хто допомагає». Перше і головне – це інформованість і підготовка співробітників, які знають про ризик вторинної травми і не заперечують проблему. Робочий процес враховує цей ризик. Наприклад, під час роботи із сім'ями постраждалих психологи працюють у групах. Завдання одного учасника групи – піклуватися про психологічні та фізичні потреби своїх колег. Добре проведена робота і приклади того, що вдалося зробити, згадуються, де це можливо, і стають спільними досягненнями колективу. Пам'ятаючи про те, що наш мозок схильний фокусуватися на негативі, потрібно в кілька разів більше зусиль у просуванню позитивних прикладів. На жаль, війна та страждання тривають, і тема травми, у тому числі вторинної травми, тільки стає ще більш актуальною. Питання, як допомогти тим, хто допомагає, теж потребує відповіді. Тому до цієї теми я ще повернуся у наступних відео.